Всім привіт! Наше життя переповнено новинами з різних джерел, але хоча б раз на тиждень я пропоную зупинитись та озирнутись і згадати найважливіші події сорок восьмого тижня двадцять другого року та зробити власні висновки. Бо ми з вами створюємо історію. Починаємо! Події в Китаї. Світ сколихнула новина. Китай охопили масові антиковідні протести, і для них є вагомі причини. Перша – це загальна втома, бо більше трьох років в Китаї продовжують діяти жорсткі ковідні обмеження. Більш того, там діє політика нульового поширення ковіду. Тобто в разі виявлення хоча б одного випадку ковіду одразу закривається цілий район і міста на в'їзд та виїзди. Друга причина – посилений контроль над людьми, бо людям присвоюють через смартфони спеціальні ку ар-коди – жовті, червоні, зелені, від яких залежить їх життя. Наприклад, в разі захворювання з наявністю червоного коду людина не зможе купувати харчі, пересуватись містом, користуватись громадським транспортом і так далі. Третя причина – це сподівання людей, що після двадцятого з'їзду ка пе ка Сі Цзіньпін буде лібералізувати систему, робити її більш вільнішою, але вийшло навпаки. Правила, пов'язані з ковідом, почали бути ще більш жорсткими, коли, наприклад, заварюються виходи з будинку, з якихось невідомих причин виникає пожежа, і люди у відчаї не можуть покинути будинок, внаслідок чого гинуть. Як на мене, то це занадто. І так само вирішила частина китайців, яка вийшла на протести. Вперше на протестах вісімдесят дев'ятого року в сучасній історії Китаю почали з'являтися політичні вимоги, тобто вимоги щодо зміни керівництва та критики комуністичної партії. Зазвичай для Китаю характерні більш соціальні протести, але поступово протести, що відбуваються в Шанхаї, Пекіні та інших містах, можуть набути деякого політичного змісту. Нюанс полягає в масштабі нинішніх протестів, адже вони недостатньо великі, щоб становити реальну загрозу діючому політичному режиму. Як на них буде реагувати влада? Адже в Сі Цзіньпіні є конкуренти в партії, які можуть скористатися цими протестами для того, щоб послабити його позиції і посилити свої. Наразі ці протести – це, мабуть, останній сигнал для китайської влади, останнє китайське попередження, що потрібно активніше спілкуватися з населенням, формувати зворотній зв'язок. До речі, є ще одна версія, що ці протести пов'язані з тим, що китайські глядачі, дивлячись на чемпіонат світу по футболу в Катарі, бачать дуже багато людей без масок. І у них виникає питання, а чому в нас продовжують діяти ці драконівські обмеження? Ялинка незламності. Так вона буде в Києві, на відміну від Харкова чи Дніпра, де її вирішили не ставити. До речі, в опитування в Києві показали, що частина людей або більшість була проти цього.
Якщо говорити про саму ялинку, то вона буде меншою, ніж в минулому році, буде прикрашена не зіркою на горі, а українським гербом та різноманітними патріотичними прикрасами, що придбають за кошти меценатів, а не з бюджету міста. Також вона буде підсвічена завдяки генератору, від якого відвідувачі зможуть підзарядити свої гаджети, а після свят його передадуть на фронт. До речі, в цьому році специфіка буде в тому, що навколо не буде жодних розважальних структур, фудкортів і так далі. Взагалі ялинка важлива як символ, місце, куди люди можуть прийти та відчути те довоєнне, мирне життя. У мене є ще така пропозиція. Чому б не зробити цю ялинку з сонячними панелями? Враховуючи ситуацію зі світлом, це була б хороша ідея. Не виключаю, що це може бути дорого, але ці сонячні панелі могли б збирати світло на Софіївській площі і потім перетворювати її на електроенергію. А потім ці панелі можна передати міським жителям або на фронт. Як вам така ідея? Листи щастя. В українські посольства, консульства в Іспанії та в Східній Європі почали приходити дивні листи. Все почалося в середу, коли українське посольство в Мадриді отримало лист, який здетонував. Після цього посольства отримали листи з подібним змістом. Та ж історія повторилась в американському посольстві. А на днях моторошні пакети, в яких були частини тварин, відправили низці українських посольств в інших країнах Європи. А місце проживання посла в Ватикані взагалі вимазали екскрементами. Можемо вважати, що на наших очах формується нова форма ерору українських дипломатів за кордоном. Проте кому це вигідно? Наразі ми не чули якоїсь остаточної офіційної версії, хто це може бути. Але є висока ймовірність, що це спроба ероризувати українських дипломатів для того, щоб обмежити їх активність за кордоном, обмежити їх контакти, контакти українських посольств з представниками влади і представниками бізнес-середовища, громадського середовища. В Росії ж поки ніяк не коментують ці речі. Але в своєму виступі наш міністр закордонних справ Кулеба чітко вказав, що Україна здогадується, хто може стояти за цим всім. В Європі вже почали активне розслідування, і пан Кулеба заговорив про те, що будуть достатньо швидко встановлені всі схеми передачі таких листів. Указ президента України щодо перевірки У П Ц М П. На тижні відбулися обшуки в У П Ц М П, які спровокувало поширення відео, де прославлялась Росія. Після цього Служба безпеки України вирішила перевірити Українську православну церкву і почала активні обшуки всіх ключових монастирів та храмів. В результаті обшуку були виявлені деякі книжки, що прославляли російські війська, агітаційна література часів чотирнадцятого року, білоруські рублі, російські рублі та громадяни Р Ф серед служителів.
Більш детально про Українську православну церкву. Її ще називають Московського патріархату, і вона справді була пов'язана з Руською православною церквою. Її джерела створення – це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, і вони пов'язані з відновленням патріаршества в самій ер пе це та з тим, що незалежна українська держава знаходилася на її канонічній території. Саме тоді відбулося відгалуження У Пе Це Московського патріархату від ер пе це. Вона отримала певну автономію у складі ер пе це, але не була повною мірою автокефальною. Наприклад, вона не могла варити власне миро, а це вважається одним з критеріїв автокефальної церкви. Довгий час У Пе Це була в тісному зв'язку з Московським патріархатом, тому не дивно, що на її територіях були знайдені молитви за патріарха Кирила і так далі. Але війна багато що почала змінювати, і в травні був проведений синод У Пе Це, де з офіційного документу статуту церкви було виконані всі положення про зв'язок з ер пе це. Власне кажучи, тепер ці документи будуть перевірятися, бо У Пе Це взяла курс на відокремлення від ер пе це. Наскільки це відповідає дійсності, треба перевіряти, чи є серед служителів У Пе Це завербовані агенти еф ес бе, чи проросійсько налаштовані громадяни, слідство покаже. І покарання має бути згідно українського законодавства. Президент Володимир Зеленський в своєму указі зафіксував, що рішення ер ен бе о передбачає наступне. Підготовку спеціального закону в строк два місяці щодо заборони в Україні діяльності будь-яких релігійних організацій, які можуть бути афільовані або пов'язані з Російською Федерацією. Але водночас у відповідності з рішеннями Ради Європи щодо свободи совісті та віросповідання. Адже Україна – наша країна, ми демократична держава. Перевірка статутних документів У Пе Це на наявність зв'язку з ер пе це. Документів оренди У Пе Це приміщень в Києво-Печерській лаврі, що держава дала в оренду строком на п'ятдесят років. Також буде посилена державою служба з питань свободи совісті та етнополітики, яка буде більш активніше контролювати виконання норм діючого законодавства. Також будуть запроваджені санкції проти деяких осіб, які активно пов'язували себе з У Пе Це. Це все означає лише одне – має діяти український закон, і всі релігійні організації мають відповідати українському законодавству, а винні в колабораціонізмі мають бути покарані. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бажаю вам стабільного тепла, світла та води.